Усім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо у Minecraft. І сьогодні ми будемо виживати з нуля. І навряд чи ми пройдемо весь світ. Так, ну нам потрібно дерево. Бачите, в мене нічого нема і є виживання, тому нам потрібно добути дерева, а потім добути камня, скрафтити сокиру і буде усе нормально. А поки я добуваю дерево, ви поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Так, зараз ми зробимо перші наші інструменти. Нам потрібно тільки кайло. Зараз добудемо камня і вже можна крафтити усі інструменти. Нам потрібно десь 21 або 22 камня. Тому що нам потрібна пічка та усі інструменти. 23 непогано. Нам повезло, що в нас біом дуже хороший. Зараз ще палець зробимо. Зробимо нам кам'яне кайло. Зробимо сокиру. Та можна було б меч.
Хей, тьфу! У нас немає їжі, але ми зараз вирішимо цю проблему. Муха, йди сюди. О, вже непогано. Так, де тут овці були? Зараз ми ось так зробимо. Нам би білі б не завадили. Трішки получив демеджа, ну нічого страшного. Так, ну і коров ми теж повбиваємо. Обов'язково. Це наша їжа, ці корови. А я ніколи не вбивав єнотів, з них щось там, я читав ось цю книгу, довідник, з них може щось там падати. О, і можна скрафтити ось таку штуку. Ну вона дуже мало дає. Ні єнотів. Ну вона дуже мало ситності дає. Ай, вони б'ються. Причому не слабо. Ну ж ви. Давайте в атаку на єнотів. З них нічого не падає, на жаль. Ну ми їх за цю серію багато, мабуть, повбиваємо. О, випало. Нам потрібна ще шкіра, яка в нас є. Так що ми скрафтимо. Ось ці бики, я не знаю, що вони роблять, наскільки вони сильні. Ну, я вважаю, що вони, мабуть, сильні. А! Ой, це було страшно. Ну ладно, досить вбивати корів. Краще відійдемо від них, хоча їх дуже багато тут. Від них особо і не відійдеш. Нам потрібно ліжко, а не м'ясо. Ну і м'ясо теж. Так, жаришся. Тільки не чума. Ну, у нас є доски. Три доски не вистачить, мабуть. Усі кину. Так. Де у нас овці? Зараз заберемося на гору. Головне з нею не звалитися, а то в нас таке вже з фронтиком було, що там була гора напроти нас, як нам факт показувала, а він случайно оступився і впав, і поп. А ми заспавнилися в джунглях, ми поки туди добіжали, поки А вже ще би і не забрали, але там є деревня. Це непогано, село нам потрібне. Бо там є залізо. Ну, багато всього. 5 стейків нам вистачить. Зараз ще один дожариться. Ах, встигло кинути. Ну ладно, хай один ще жариться. Нам якось потрібно відсортувати. У нас не все погано, але не все добре. Бо в нас немає досі ніякої броні. А то я колись в пустині заспавнився, там були ці діаманти в храму. Я зробив собі діамантовий кайло перше. Ну, в мене був світ, де в мене був діамантовий нагрудник та діамантові чоботи. Але я в тому світі їх ще не знаю, помню там чи ні. Але ми тут і хліба нахватаємося, і усього на світі. О, слон, ну ось я боюся його вбити і не дуже хочу. Непогано. Кавун. З нього нічого не можна зробити. А, можна. Зараз зробимо. І в нас вже є кавунчик, кавунчик. А ось ці їсти не можна. Надо його ламати. Ладно. Чого він тут просто лежить, я не знаю. І добувати так я пшеницю не дуже хочу. Ясно. Так, залетіли. Смарагд! Але це не дуже багато, ну. Ладно. Золото. Я кажу, що ці деревні дуже багаті. Залізо не побачив. Тут потрібно теж дивитися. Хліб, непогано. Вже буде що їсти. І ще ось такий камінь. Я сто раз сюди подивився і не бачив зілля чарів. Так.
А я то думав, що це за звуки, та це крокодил робить. А він мене не вкусив. Зараз ми це перевіримо. Не кусайся. Красивий. А! Не кусається! Ага, не кусається! А! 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 Добре, він не кусається. Ви це бачили вже закат. А я всі вещи потеряв. Боже. Руками заб'ємо овечку. Вибачте, нам потрібно ліжко, якщо ми знайдемо мої речі ще. Там же ж був і хліб, і усе на світі. Побігли. О, ще на мене, не дай Бог, усі кабани нападуть. То я не. А як я ще туди підійду, то там же всі крокодил. Ну я не знаю, ну я не знаю. Що нам робити? Я думав, він не куса, ну, как бы это крокодил, миша думала. Він мене ще так схватив, що я і побігти не міг. Нам потрібно якісь речі якісь. Але ми ніякі речі не можемо зробити. Ми навіть ліжко не можемо зробити, але ми можемо його вкрасти. Запремося у домі, бо в мене не дуже все гарно. Слиток заліза підібрав. В мене там зараз речі пропадуть, нам потрібно щось зробити, ну. Слиток ой, золота. Нам потрібно його якось вбити. Ну чим? Ну точно не руками. Точно не руками. Зараз поставимо spawn point. Просто сложимо цю скриню. І усе буде добре, мабуть. Мабуть, але я не знаю. У нас досі свого ліжка нема. Але ми можемо ось це просто затирити. І все буде не так і погано. Боже, ну щось я дуже сильно протопив. Нам потрібен голем. А він вообще його вб'є. О, у мене є щит тепер. Ну він мені нічим не допоможе. Нам потрібно. О, меч! Все, що мені потрібно. Ну і броня. Тільки не звичайно, на незламність. Ні. Ой-ой-ой-ой, скільки тут всього. Тут це просто багатий дім.
І в ад йти не потрібно. Пішли його вб'ємо. Але немає їжі з собою. Я ще не пропала. А ну йди сюди. Годзіла! Ти ж ти. Та він б'ється, як не знаю хто. Я його навіть особо вдарити не можу. А! Він за мною біжить. Жителі, як ви тут живете у цій дурацькій деревні? Він дуже сильний, і все він. Хай там і буде, а я піду сюди. Заберу всі речі свої. Головне, щоб він сюди не прийшов. Нам потрібно все книгу жарити. Чого він слонов не їсть? А в мене, значить, їсть, так? Ну ладно. Ну, нам би його вбити би. Було б покраще. Ніж він тут буде ходити просто. Ось це уничтожение. Тут є лава. Ой, ось це мені не дуже подобається, що тут є роздатчик. Ой. Що тут? О! Ай-яй-яй-яй. Ого-го. Тут є. Ну, конську броню я не буду брати. Ну. Ого, воно так нехило більше броні дають, все ми виложимо. Хоча золото воно красивіше, ніж залізо, мені так кажеться, але. Ну, але воно не таке. Трішки. Воно аж на дві броні менше дає. А там є пшениці багато. Ось тут я її зворую і, мабуть, вже будемо завершати. Боже, ну це моди тут ще попробуй виживе. Але усі деревні дуже допомагають жити тут. Але і не дуже. Тут і крокодили у всіх деревнях можуть жити. Але не завжди, а взагалі вони де хоч можуть жити. Тому і плавати тут теж. Тут і кити существують. Але вони, я сподіваюся, не кусаються. От вбийте цього крокодила я не дуже хочу.
Помирати просто. Я усі там речі скинув, мені потрібно повернутися. Забрати і завершимо наше відео. І де ці речі? Я вже не пам'ятаю. А ще не туди пішло. Зато ми знайшли сіно ще купу. Я з собою візьму, бо ми тут жити, мабуть, не будемо. Ну навіщо? Нам наша ціль не жити в одній деревні, а ходити, путешествувати, щось робити. Ага, ну я це добув, щоб не підібрати. Я підберу. <laughs> Де мої речі? Там в мене було дуже багато речей потрібно. Так, слона. Я не знаю, пройду ли я тут. Бо він, мабуть, вже і повернувся, цей крокодзябр, блін. Як же я його... Вон там, вон там, вон там, вон там. Біжимо. Але це не наш дім. А, ну в нас тут лично свого не було. Ну, де наші речі тепер? Ну, ладно, заберемо верстачок. Слони, ну, уши дайте. Забираємо. І ліжко. Ліжко з собою обов'язково. А на цьому ми будемо завершати. Усім пока.